Отже, увага! Отже, геометрія 8 класі, тема уроку трапеція. Трапеція. Що це за фігура? Так, отже, малюється дуже просто. Уявіть собі картину, що у вас є відрізок, який відрізок меншої довжини, а тут є відрізок більшої довжини. Ці дві прямі розташовані так, що вони є паралельними. Так? Утворена фігура, коли ви з'єднаєте послідовно всі сторони, буде трапеція.
Можна вийти?
Отже, трапеція — це чотирикутник.
Можна вийти?
Ні. Це чотирикутник.
Ну ладно, до мене там тато дзвонить.
Це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші, ви бачите, якими є? Дві сторони паралельні, а дві інші ні.
Не паралельно.
Інші не паралельні. Ну, слово паралельні я скоротив таким значком, бачите? Таким значком. Це є паралельні. Так? Отже, види трапеції. Так? Отже, маємо перший приклад трапеції, уявимо другий приклад трапеції. Багато хто з вас буде говорити, що це не трапеція. Бачите, вони розташовані на паралельних прямих, але дві інші точно не паралельні, бо ми продовжимо і вони десь перетинаються. Це також якийсь вид трапеції. Дивний? Так, дивний. Добре. Так, рівнобічна трапеція. Рівнобічна трапеція. Так, це трапеція, у якого бічні оці, так, є рівні. Бічні сторони рівні. Бічні сторони рівні. Тобто одинакові. Одинакові. Бічні сторони рівні, тобто одинакові. Працюємо, будь ласка. Так, отже, малюю я собі трапецію. Оці бічні сторони є одинаковими. Так. Ще один вид трапеції — це прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція. Як вона буде виглядати? Так, отже, один із сторін, яка у вас є, проведений під прямим кутом. Зауважте, ця трапеція обернена вправо, так, якщо ми подивилися. Вона також може бути обернена вліво.
А також може бути обернена вліво. Тобто це основні трапеції, фігури, які ми зараз з вами сьогодні будемо вивчали. Ну і також властивості. Отже, властивості рівнобічної трапеції, так? Властивості рівнобічної трапеції. Прошу собі записати. Властивості рівнобічної трапеції. Властивості
Там жук.
рівнобічної бічної трапеції.
Лепшу. Я не вмію. Лепшу.
Так, отже, властивості рівнобічної трапеції.
Кого?
Нагадую.
Оберни камеру іншою стороною.
Рівнобічна трапеція.
Зроби, щоб камера була справа. Не всі сторони рівні.
Бічні тільки, бічні, хлопці. Бічні сторони є рівні. Так? Отже, таке є означення, це трапеція, які бічні сторони рівні. Отже, які основні властивості є? Перша дуже цікава властивість – це властивість пов'язана з тим, що якщо ж вона є рівнобічна, то ці трикутники, якщо ви отут проведете висоти, ці два трикутники є одинакові.
Угу.
З таких міркувань шукають оті сторони, які отут будуть прилеглі, так? Якщо у вас буде відома ціла трапеція, ці два трикутники одинакові.
Угу.
Отже, ці кути одинакові, так? Все гарно, красиво. Добре, якщо ми тепер в цій трапеції проведемо
Жук на вулиці. Перший раз чую.
діагоналі, то в нас будуть, що трикутники утворені будуть одинакові. Якщо трикутники однакові, отже і сторони однакові. Якщо сторони одинакові, отже діагоналі будуть в тих трикутниках, якими одинакові.
А ми що?
Отже, перша властивість діагоналі в рівнобічній трапеції.
Старайтесь. А камера старайтесь.
Діагоналі в рівнобічній
Ні, звісно. Та мене не знімають мене. Що ти там сидиш? Там жук. А
трапеції
Мафинка.
одинакові. Діагоналі в рівнобічній трапеції одинакові. Діагоналі в рівнобічній трапеції одинакові. Пишемо. Пишемо, будь ласка, діагоналі в рівнобічній трапеції одинакові. Діагоналі в рівнобічній трапеції є одинакові. Так, ну і пам'ятати, що ці відрізки також утворені при бічних гранях, вони також є одинаковими.
Я тобі зараз наступлю. Я думаю.
Добре. Так, рівнобічні трапеції однакові, ці є дуже добре, файно, красиво. Так, якщо вони є рівними, зауважте, що вони не діляться пополам. Правильно?
Вони не діляться пополам. І другу властивість, яку ми отримали, що кути при основі отута і там при основі є рівними.
Є рівні.
Кути при основі, тобто при оцих паралельних прямих при основі є одинаковими. Добре. Прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція. Властивості. Так, отже, як вона виглядає, у нас залишилося.
Тобі слово аксіома нічого не нагадує?
Тепер дивіться, для розв'язування задач і прикладів, які будуть стосувалися рівнобічної трапеції, потрібно буде опустити перпендикуляр, а він називається і висота.
Нічого не нагадує?
Оці два відрізки будуть однакові, бо утворена фігура, тут прямий кут, тут прямий, тут, тут і тут прямий.
Квадрат.
Ні, всі кути одинакові.
Прямокутник. Прямокутник.
Прямокутник по 90 градусів, прямокутник буде. Тут не обов'язково ця сторона дорівнює цій стороні.
Тоді число 2025.
Так? Добре. Ну і усе. Це все те, що ми можемо витягнути з прямокутної трапеції як такої. Така підказка. Якщо у вас буде, бачите, трапеція, вона точно не рівнобічна, правда?
Угу.
Ні. І вона точно не прямокутна. Але її можна розбити, опустивши тут висоту, на яку? На прямокутну. Так? І з тої сторони також прямокутна. Зауважте, ці відрізки не обов'язково будуть одинакові, а оці обов'язково.
Угу.
Це також вам допоможе в розв'язанні деяких прикладів, які стосуються по геометрії. Так як трапеція є чотирикутником, то сума всіх кутів, ви знаєте, 360 градусів.
360 градусів.
Все. Ну, периметр трапеції, всі сторони додати. Трошки пізніше ми з вами вивчимо середні лінії. Ну, це також простенька річ, яка є. Добре. Ну, отак компактно можна так собі запам'ятати властивості трапеції. Йдемо розв'язувати приклад. Увага! Чи можуть кути трапеції взяти в послідовному порядку відноситися як 3 поділити до 1, поділити до 2 і поділити до 2? Отже, чи можуть кути в трапеції відноситися отак, як тут написано, в порядку, якому є? Якщо я малюю трапецію,
Можуть бути.
тут буде 3 ікси, тут буде 1 х. Разом буде 4 ікси.
Та, а там теж 4 буде.
І вони чому мають дорівнювати ці 4 ікси?
180.
180 градусів. Тобто ми вже навіть можемо дати відповідь на запитання, скільки буде той кут.
45.
Знайдемо всі кути.
45.
Х є 45, кут тоді буде тут скільки? 135, тут 45. А в цьому випадку візьмемо 2y, додати 2y.
Бо інші кути 4y дорівнює 180, ура! Y дорівнює 45, отже тут буде по скільки?
Захар, ой.
По 90.
По 90.
Висновок, чи ми добре намалювали трапецію?
Ні. Ні.
Ні, тут має бути скільки? 90 і тут має бути 90.
90.
Малюю я тоді акуратніше. Отут 90.
Тоді вона буде прямокутна.
Прямокутна.
І вона буде як називатися вже?
Прямокутна.
Прямокутна.
Добре. Добре.
Як скоро ми рухаємося?
Добре.
Два впадеш.
Дуже швидко рухаємося. Ну і давайте пункт другий розберемо. 3 поділити до 1, поділити до 2, поділити до 4.
Тут не вийде, бо одна 6 сторона, друга 4.
А. Ні, вийде, бо
Є два варіанти. Є два варіанти.
Я думаю, що
Якщо ми їх розташуємо в якому порядку?
А можна 3,
3, 1, 2, 4, тоді
3, 1.
то не вийде.
мало би вийти.
А якщо 3, 2 і 1, 4.
Давайте намалюємо. Так, тоді вже не вийде, правильно?
Тоді вже вийде.
Бо пропорції немає.
Так.
Тобто ми беремо що? 3х, тут х, тут беремо що? 2y, тут беремо 4y.
4.
Але ми можемо 2 y і x, 2, а, y.
Можемо взяти 2, 1, можемо взяти 3, 4. Тобто відповідь на запитання, таку трапецію побудувати можна, якщо ми знайдемо що? Кожен із тих кутів.
Кутів.
Давайте працюємо з тим кутом. І давайте працюємо з тим кутом. 6y дорівнює 180. Y дорівнює 30. Отже, тут буде 60, тут буде 120. Тобто ми переконалися, що така трапеція існує, якщо ми можемо ці кути що зробити? Побудувати. А ми їх дійсно побудували. Добре.
Є.